Доброго ранку! Сьогодні ми завітали в магазин Smart, де продається різноманітна комп'ютерна сучасна техніка. І я вас хочу познайомити з Антоном. Привіт!
Привіт, Віка.
Який є продавець-консультант в цьому магазині. І ми сьогодні поговоримо про аксесуари до ноутбуків. Їх є безліч. Розказуй.
Багато є аксесуарів, наприклад, е, дуже теж є часто популярний аксесуар – це охолодження для ноутбуків.
Так.
Ну, найчастіше воно використовується для ноутбуків, які е, містять в собі відеокарту, які е, додатково, які потребують, да, додаткового охолодження.
Оснащені, так?
Е, тому що працездатність ноутбука залежить від його охолодження. Якщо нема чому грітися, він буде довше служити. Частіше всього вона зроблена із металу, має собі вентилятор, який дає додаткове охолодження. Він під'єднується за допомогою також ю ес бі кабеля, який під'єднується в ноутбук і в саму підставку. Частішим е, аксесуаром є комп'ютерна або ноутбучна мишка. Е, вони бувають двох типів. Це провідні мишки, які мають провід, і другий вид є безпровідні мишки. Великою перевагою є безпровідної мишки, тому що можна користуватися е, нею на великій дистанції, буває навіть і до п'ятнадцяти метрів. Е, можна щось презентувати таким чином і показувати, відображати е, будь-які дії на комп'ютері. Мишка зручна тим, що можна працювати на комп'ютері не за допомогою тачпада, а зручніше за допомогою мишки. Вона зручно лягає в руку, в неї є колесо для прикрутки. Права, ліва кнопка, ну, бувають і більше, якщо, наприклад, ставити додаткові функції або миша ігрова, то мають і більше.
Що таке флешка?
Флешка теж є е, популярним аксесуаром. Це е, накопичувач, який підключається в ю ес бі-порт і може з собою вмістити е, досить багато такої інформації сучасної. Для того, щоб переносити фотографії, е, музику, текстові документи, фільми, ну, будь-яку інформацію.
Тобто це така карта пам'яті, да, ми можемо так її назвати?
Так, буває, буває, да, окремо карти пам'яті, які е, більш-менше по розмірам вони призначені для там, фотоапаратів, відеотехніки, е, там, цифрової техніки. І є ю ес бі, це ті безпосередньо, які в основному для комп'ютера і ноутбука. Є великі е, носії інформації,
О, що це таке?
це ю ес бі-накопичувач. Вони здатні зберігати дуже великі об'єми інформації е, від, скажімо, двохсот п'ятдесяти гігабайт і буває навіть до двох терабайт. ю ес бі-накопичувач так само підключається.
З допомогою свого кабеля з'являється сам накопичувач, ми можемо його відкрити.
Давай відкриємо.
Зараз тут знаходиться універсальна утиліта від виробника Transcend, яка е, здатна захищати накопичувач від е, його пошкодження.
Цікава річ ю ес бі Hub. Розказуй.
Якщо в ноутбуці не вистачає додаткових ю ес бі-портів, е, можна за допомогою цього хаба під'єднати в один ю ес бі-пристрій і мати чотири вхіда на нього.
Угу.
Це в тому випадку,
Є ем, а максимальна кількість, яка може бути?
е, ну, буває до вісьми, і в такому випадку потрібно додаткове живлення від розетки. Ну, як правило, стандартно є три-чотири додаткових ю ес бі-порта. Після того, як заграється лампочка, ми можемо підключити сюди мишку, клавіатуру додаткову, веб-камеру, принтер.
Ви бачите, як багато аксесуарів ви можете підібрати для своїх ноутбуків. Головне, ви маєте звернутися до фахівця. До наступної зустрічі!
До побачення.